Усім привіт! Вітаю вас всіх на вебінарі Science for Kids. І сьогодні з вами буду я, мене звати Поліна Лініна. І тема нашого сьогоднішнього вебінару – це цікава тваринка птах додо. Ми дізнаємося, хто ж це такий і чому про нього нам важливо знати і важливо знати його історію. Наш вебінар традиційно складається з трьох частин. Це перша частина лекційна, це лекція Леоніда Горобця. І саме цю частину ви зможете бачити в записі на Ютубі. Друга частина – це гра в Kahoot, і третя частина – це ваші питання, де ви можете запитати все, що вам цікаво про тваринку додо у Леоніда. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Леонід у нас вже проводив вебінари, але хочу вам нагадати, хто він. Леонід Горобець – це доктор біологічних наук, він працює в Національному науково-природничому музеї НАН України, і сьогодні він буде нашим лектором. Леоніде, привіт!
Отож, сьогоднішня розмова, як і анонсували, буде про птаха додо, або, як його більш наукова назва, маврикійський дронт. Цей птах на сьогодні повністю вимер. Його бачили лише, ніхто із сучасних людей його ніколи не бачив. Мешкав він всього-навсього на одному невеличкому острові в Індійському океані, як бачите, це знаходиться десь поблизу Мадагаскару, відносно поблизу. І виникає запитання, а що ж нам то до того птаха, якого ніхто ніколи не останні 300 років ніхто не бачив, і ще й при цьому мешкав він дуже-дуже далеко від України. Насправді птах додо міцно війшов в нашу культуру і є її важливою складовою, про що намагаємося сьогодні вам розповісти. Отож, перша загадка з додо – це чому ж він зник? Європейці познайомилися із додо вперше в 1598 році, а вже через 64 роки додо ніхто в світі не бачив. До 1700 року вважається, що він вже являється повністю зниклим птахом. Причиною зникнення називають людську діяльність, при тому як пряму, тобто люди полювали на додо, так і опосередковано. Люди випускали на острові Маврикій різних тварин, це в першу чергу котів, свиней, а також пацюки, яких хоч ніхто навмисно не випускав, але вони самі припливали на кораблях. І ось коти, свині та пацюки сумісними зусиллями, на жаль, знищили птаха додо. І також до цього доклалися люди, які при цьому ще й полювали на цього птаха.
На жаль, на сьогодні мало що залишилося від нього. Були декілька опудал виготовлено, але всі вони з плином часу зникли, і єдиним, що залишилося, це рештки трьох опудал. Вони дуже невеличкі, непоказові. І ось найбільш збережені рештки, ви бачите в себе на екрані. Це от голова, муміфікована голова додо. Це фактично найбільше, що нам на сьогодні залишилося. Також є певна кількість скелетів додо, які були зібрані на острові Маврикій. Деякі з них з окремих кісток зібрані, а деякі, значить, знайдені цілі скелети. Одна із загадок птаха додо, маврикійського дронта, а до якої групи птахів вона належить? Довгий час вчені обговорювали, можливо, додо був журавлем, а можливо, він ближче був до дрохви. Дехто казав, що він ні, він ближче до страусів, тому що цей птах не літав, та ще й був такий досить великих розмірів. Він, наприклад, десь досягав приблизно метр заввишки і по різних даних мав масу десь 10-20 кілограм. Скоріше за все, що все-таки 10, а 20 кілограм – це трошки некоректна назва, дані, про що поговорю трошки пізніше. Так ось, сучасні дані показують, що, виявляється, додо був родичем голубів і належить до ряду голубоподібні. Можна здивуватися, ну як же ж, такий здоровий голуб, що... А насправді великі голуби існують. Зокрема, ось на цьому зображенні ви бачите додо обведений в квадратик, а всі інші – це сучасні голуби, які існують до наших днів. І, зокрема, зверніть увагу на голуба коронача або вінценосного голуба, великий голуб, який мешкає на острові Папуа Нова Гвінея. Тож він, звичайно, був поменше додо, але все-таки теж чималий. Однак голуби чудово літають, а птах додо не вмів літати. В цьому теж немає великої дивини. Справа в тому, що багато птахів, які опиняються на островах, вони відмовляються від здатності літати. Справа в тому, що на островах, як правило, немає ссавців, отже, немає хижаків, які могли б так нести небезпеку птахам. З рептиліями можна і втекти без польоту, і тому птахи на островах стають часто нелітаючими. Як, наприклад, до речі, той ж самий птах ківі, якого ви добре знаєте. Він теж з цих причин став нелітаючим. Те, що додо був великих розмірів, в цьому також є пояснення, і він не один у цьому. На островах діє таке правило.
Часто маленькі істоти на островах стають великими, а великі істоти на островах стають маленькими. Як подивіться, ось зображення викопного слона, який мешкав приблизно 2,5 мільйони років тому назад на острові Кріт, і він був десь 1 метр заввишки, навіть менше метра заввишки. І разом з цим слоном мешкали величезні лебеді. Справа в тому, що великим істотам на островах досить важко. Коли вони потрапляють, певна група тварин потрапляє на острів, вони починають розмножуватися, і їм поступово не вистачає ресурсів. І найкраще виживають ті, хто невеликих розмірів. І на островах великі істоти поступово стають все дрібнішими, дрібнішими, дрібнішими. З маленькими істотами, навпаки, протилежна ситуація. Коли маленькі істоти потрапляють на острів, вони проникають в середовище, яке часто не має хижаків або хижаків значно менше, ніж їх є на материку. І тому без хижаків вони можуть собі дозволити стати більших розмірів, не боячись, що їх так буде легше зловити. Коли істота більша, то вона може, то їй важче заховатися. Прикладів цього існує дуже багато, ну, крім цього критського слона, а також лебідь, який співіснував з ним. Можна поглянути на людей з острова Флорес в Індонезії. Як бачите, вони співмешкали з величезними марабу, а також, до речі, ці люди були десь в середньому метр або трошки метра заввишки. Це були не Homo sapiens, а інша гілка людей, які пішли від пітекантропів. В той же самий час вони на цьому острові Флорес, коли існували там маленькі люди, пацюки мешкали, і пацюки були великих розмірів, а також деякі ящірки, зокрема комодський варан, виріс до декількох метрів і зберігся до наших днів. Можете побачити, комодський варан – це величезна, величезна ящірка. На материку навряд чи він би був би таким великим, він не поступився іншим хижакам. Як виглядав додо? Достеменно на сьогодні ми, на жаль, цього не знаємо. Справа в тому, що існує багато ілюстрацій, вони в основному зроблені в 17 столітті людьми, які або бачили на власні очі додо, або спілкувалися з тим, хто його бачив. Ну, все-таки ці ілюстрації дещо відрізняються між собою. У 18 столітті, тобто у 1700 роки, ніхто додо не малював. Більше того, про нього фактично забулися, і навіть багато вчених казали, та не було ніякого додо, це все вигадки моряків і не більше. І тільки коли почали знаходити кістки додо уже в 19 столітті, 1800 роки, ось тоді вчені сказали, що все-таки додо був.
При цьому, що додо був відомий переважно вузьким спеціалістам по птахах і більш особливо мало кому був відомий. В нашу культуру, як широко він увійшов в 1860-х роках завдяки праці Льюїса Керрола «Аліса в дивокраї». Можливо, дехто з вас її читав, або принаймні чув цю історію. І ось там серед персонажів, з якими зустрічається Аліса, Льюіс Керрол вводить птаха додо. Його товариш-художник зобразив, поспілкувавшися з Льюісом Керролом, зробив ілюстрації відповідні до книги. І він використав за основу одну із картин 1620 року. І, власне, такий образ із картини 1620 року через ілюстрації книги Льюїса Керрола увійшов в нашу з вами культуру. А оскільки книга була популярна, то й додо став досить таки відомий. За 20 століття і також 21 образ додо суттєво змінювався, він набував різних образів, як бачите, тут в мультфільмах, в емблемах і тому подібне. Тут навіть бачите, ось знизу ось це зображення, це із готелю в Житомирі, який дослідили голландські вчені, і вони так сказали, що це емблема готелю в Житомирі. Так ось, це ілюстрація із роботи голландських вчених, які вивчали, як змінювався образ додо, і помітили, що він, на жаль, змінювався в сторону карикатури. Тобто художники додо більше зображували так, як інші художники малюють карикатуру, тобто підсилюють дуже сильно якусь певну ознаку. І тому у нас починає формуватися не зовсім правильне уявлення, як же ж виглядав цей птах. Більше того, це ввійшло навіть на герби, зокрема на гербі острова Маврикій знаходиться зображений додо. Якщо отримати офіційний документ острова Маврикій, то можете бачити, що додо там зображений без такого смішного носу. Звичайно, собі птах як птах. Але це хіба що зустрічається на офіційних документах, коли візу Маврикія отримати тощо. Якщо ж подивитися, як зображують додо на різних ілюстраціях, в тому числі ось ілюстрація із Вікіпедії, де автор не мав на меті намалювати карикатуру, але він сам того не знаючи, намалював саме карикатуру. Зверніть увагу, яку він зобразив голову додо, як вона відрізняється від того, що визнає на острові Маврикій. Справжні додо, мабуть, були значно не такими смішними. Вони були, мабуть, цікавими птахами, але аж ніяк не смішними, не вайлуватими, як їх зображують. Почнемо, мабуть, із їхніх розмірів. Коли їх малюють такими кругленькими, що ледве ходять і тому подібне, вони дійсно на зображеннях часто в фільмах, в мультфільмах ледве перебирають ніжками, падають і тому подібне. Це, скоріше за все, тому що Європейці бачили свого часу додо, якого тримали в неволі, які були дуже перегодовані. В них був порушений обмін речовин, і вони були занадто не такими, як в природі. Що ж до справжніх додо, мабуть, він мав масу не 20 кілограм, а десь приблизно 10 кілограм, тобто був щонайменше вдвічі легше. Крім того, щодо його зображення, ось справа ви бачите ілюстрацію додо, яка була зроблена прижиттєво, а зліва ілюстрацію додо, так як його зображують, вчені вважають, що приблизно такими вони й були. Як бачимо, нічого такого особливого карикатурного в цьому птаху немає. Разом з тим, додо міцно війшов в нашу культуру. Якщо ви подивитеся смайлики в месенджерах, то побачите, що навіть там є окремий смайлик спеціальний для додо. В цьому, з одного боку, немає нічого поганого. Цікаво, коли культура багата різними символами. Але науковці застерігають, що в нашій культурі поширений образ смішного додо, в той час як пропонується альтернативний образ додо як символ тварини, знищеної через необдумані людські вчинки. Тим, що люди завозять знищують природу, при тому можуть не знищити її не тільки безпосередньо полюванням чи вирубкою лісів, як це було з додо, а також завозячи різні види тварин, яких не повинно бути в цих екосистемах, які чужі, і ці види тварин можуть знищити цілий вид. Що ж до мене, то я також вважаю, що було б добре звертати увагу, добре, що додо є в нашій культурі, але треба все ж таки використовувати більше як символ застереження, що деяких видів ми, на жаль, втратили, тож давайте не повторювати помилок минулого і берегти види, які мешкають сьогодні з нами. На цьому основна частина розповіді завершена. А що ж до вашого завдання, то воно наступне. Знайдіть за допомогою інтернету тваринку, якій зараз загрожує зникнення. Почитайте, що призвело до зменшення кількості цих тварин. Разом із своїм персонажем подумайте, що можуть зробити люди, щоб завадити зникненню обраної тваринки. Тож, на цьому сьогоднішня лекція закінчена. Дякую за увагу.
Дякую, Леоніде, за цю цікаву і пізнавальну лекцію про додо. А зараз я хочу нагадати, які в нас наступні будуть вебінари. У вівторок, 11 квітня, ми послухаємо Софію Чайковську Вона буде розповідати про наші органи, що ж у нас знаходиться всередині і що за що відповідає. А у четвер, 13 квітня, Марина Шквиря розповість про ще одну цікаву тваринку, про панд. Якщо вам сподобався цей вебінар, то ми будемо раді вашій підтримці на нашому Патреоні. Ви можете його знайти за цим QR-кодом. І якщо ви дивитеся нас на Ютубі, то завжди раді вашим коментарям і вашим вподобайкам. Дякую вам за увагу і гарного дня!